Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас вівторок закінчується вже майже зовсім. І я так вам скажу, що останнім часом я не дуже багато уваги приділяв Ютубу, тому що в мене таке було бажання виступити добре на танцювальному конкурсі. Я там багато цьому приділяв уваги. Ну, от, на жаль, знову ж таки, на цьому конкурсі я не вийшов з першого етапу. От, або, як кажуть, в легкій атлетиці не вийшов навіть з забігу, і це мене так доволі сильно так щось, як це сказати, розстроїло. І, в принципі, я так якось тут творчого такого в мене натхнення не стало. Ну, його і не було буквально не дуже сильно. Але, але ну що, це життя, життя продовжується, і оскільки, оскільки, оскільки там на сьогодні я нічого не підготував, і то можна сказати, що от з одного боку з усіх сторін такі ніби новини, які треба, ніби там якось щось відбувається, як я вже казав, що політики, які кричали, що будуть битися до кінця і там не брати полонених, і ніколи не здадуться, вже перші хочуть вести перемовини, але я так розумію, що старші товариші будуть вирішувати, кому, кому вести перемовини і кому підписувати мирний договір, тому, тому якось так, в мене не дуже є бажання це все обговорювати, там, що там в Сполучених Штатах відбувається, як Ілон Маск там ганяє американських чиновників, теж у мене немає особливого бажання, тому що це їх життя, вони якось розберуться, у нас є свої проблеми і своє життя, тому, тому якось так. От, ну, я ж кажу, що єдине, може, це знову ж таки, якісь події з криптовалютою можна обговорити буде, і я, мабуть, до цього підійду, тому що така доволі актуальна тема. Там я просто вважаю, що не треба плутати гру на біржах, або, якщо назвати речі своїми іменами, гру, ну, практично як у казино, і криптовалюту як явище, як та річ, яка вже ну, в сучасному світі вже вона, як це сказати, вже є, мабуть, не, невід'ємною частиною сучасного світу, і поки буде існувати інтернет, я так думаю, буде існувати і біткоін, і інші валюти. Просто що якщо вже, звичайно, не буде інтернету, то це, мабуть, буде така катастрофа, що вже людство знову ж таки вияв, ну, буде в печерному віку. І, ну, коротше, про це навіть не хочеться думати. Тому, тому якось так. От на сьогодні ніяких креативів нема, на сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.